Центральна міська лікарня Рівного. До медзакладу озброєний пістолетом молодик заходить близько першої години дня. Незнайомець мовчки підходить до аптеки і одразу починає стріляти.
Пригрожуючи пістолетом і під пострілами, почав грабувати. Вилучив з сейфа наркотичні засоби, транквілізатори, вилучив гроші з каси, спокійно побив, побив персонал, о, розстрілявши вітрину аптеки, залишив, е, спокійно залишив е, аптеку і почав покидати приміщення лікарні.
В цей момент працівниця аптеки натискає тривожну кнопку. Поліцейські приїжджають за кілька хвилин і одразу кидаються за грабіжником. Той, тікаючи, відкриває вогонь по копам.
Злочинець відстрілював, здійснив близько п'яти пострілів, двічі поранив працівника цей, В Д С О. Значить, після цього той не припиняв наздоганяти, і
Але коли відстань між втікачем і копами скоротилася, раптово трапляється інше.
злочинець вистрілив собі в голову. Побачив, що вже йому діватись нікуди.
І грабіжника, і пораненого поліцейського доправляють до лікарні. Стан стрільця медики називають вкрай тяжким і практично не дають шансів на життя.
На даний час він знаходиться в важкому стані. Зараз наші нейрохірурги проводять операцію. В нападника відкрита черепно-мозкова травма, стан його дуже важкий, він в критичному стані.
Іван саме той поліцейський, який переслідував грабіжника. У копа два поранення, але загрози життю немає. Чоловік переконує, із власної табельної зброї не стріляв і до останнього, мовляв, втікача здатися.
Він каже, я мені каже, немає смисла жити, я каже, буду, що або каже, ти каже, стріляй по мені, або я каже, сам себе застрелю. І він достав пістолета. Ну як не він його тримав, просто ще перед тим, як він себе в голову ставив, то він ще чотири рази вистрілив в воздух, ну, вгору. А потім до, до, приставив себе до скроні і вистрілив в голову.
Якщо би грабіжник вижив з лікарні, він одразу би відправився за ґрати років на дванадцять, але не виходячи з критичного стану, розбійник помер у реанімації. Відтак навряд чи достеменно стане відомо, навіщо він ризикував життям, грабуючи саме аптеку.